Чи можете почати з першого вірша, якщо не складно, читати вголос?
І війшовши Ісус, проходив через.
А можете ви, якщо вам не складно?
Так.
Або да, так.
І ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. Дальше.
А може далі, якщо вам не складно.
А коли на це місце Ісус
Я перепрошую,
Читати далі?
підійшов,
цей чоловік, як вас звати?
Оля.
Оля.
Оцей чоловік.
Я не знаю.
А чи можете далі?
він не чує.
Угу.
Я.
Так.
Я чуть біг.
А коли на це
І забігши вперед, так.
Так.
Все, так?
П'ятий.
Забігши вперед.
Коли на це місце Ісус
А коли це місце. Ні, бо я чуть далі вже пішов.
А, давайте.
А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібні мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу
і зліз,
І зліз
і прийняв його із радістю. А всі, як побачили це, почали типа нарікати і казали: він не грішного мужа з гостинного зайшов.
грішного мужа гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи,
став промовив до Господа.
А хто далі може?
Став же Закхей і промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли його скривдили, був чим верну вчетверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо він син Авраама. Бо людський прийшов, щоб знайти та спасти та загинуло.
Син людський прийшов.
Ну,
Що можна сказати про Закхея? Давайте спробуємо охарактеризувати Закхея. Що з цієї історії ми дізнаємось?